Тільки на 12% прикарпатців є місця у бомбосховищах та інших спорудах цивільного захисту. Про це у своїй доповіді депутатам обласної ради розповів начальник управління з надзвичайних ситуацій Володимир Стебницький. За його словами, якщо до існуючої кількості споруд додати ще й підвали, то у такому разі можна буде сховати 85% населення. Втім, обранці вирішили дорікнути чиновникам, буцімто роботи в цьому напрямку недостатня. Немає навчання, люди просто не знають, де сховатися у випадку біди.
Повірте, за рік мене, як головного лікаря, нас, медиків, жодного разу не зібрали для того, як нам працювати в цих умовах. А ми бавимося, що є чи немає. Та чітко маємо знати з вулиці Шевченко, куди бігти, чи це все. Ми живемо в умовах війни, а ніякого не АТО. І прошу вас не папірці дивитися, не провіряти там якусь оцінку, а реальні дії робити. Якщо
Сирена буде в Коломиї чи Франківську, а діти, 1000 дітей і 100 вчителів, куди вони побіжуть? Вони знають, куди вони будуть бігти? Та ніхто не знає, куди вони будуть бігти. От в чому питання. В тому, щоб хоча б зробити те, що не потребує жодної копійки бюджетних коштів. Правильно сказала, а інвалідна
В управлінні запевняють, роблять усе, що в їхніх силах. В області працюють спеціальні мобільні групи, які обстежують такі приміщення. Головна біда з тим, що за десятки років на будівництво та утримання захисних споруд не виділялося жодної копійки. Втім, серед своїх досягнень чиновники називають оновлення системи оповіщення населення.
Через радіоточки оповіщення вже людей неможливе. Але ми це розуміємо і ми йдемо на упередження, ми залучаємо, те, що пан Манолій говорив, 24 радіохвилі, 10 телеканалів, оператори мобільного зв'язку «Київстар».
Врешті-решт, стан захисних об'єктів області обранці визнали незадовільним. Попри це, рекомендували їхнім балансоутримувачам привести приміщення до належного стану. Наступного разу це питання заслухають через місяць.